У заяві начальника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова
Никак не могут успокоиться.
йдеться про те, що на перемозі все це не зупиниться. На нас чекає досить складний етап. Він, можна сказати, буде багаторічним, фактичної реінтеграції наших територій. Тому що зараз ми отримуємо плюс три мільйони населення, яке дев'ять років жило під російською пропагандою. Це люди із зовсім іншим сприйняттям світу. За словами Буданова, день перемоги буде, але потім в країні розпочнеться складна робота. Україні необхідно буде сильно видоізмінити економіку та переглянути бачення нових союзів та альянсів. Це не буде стосуватись лише нас, це буде світове питання. Тому роботи буде дуже багато, додав Буданов.
В, в, в Російській Федерації огромна проблема з тим, щоб дійсно е, забезпечити достатню кількість робочих ресурсів в своїй економіці, тому що, нагадаю, що із початком е, так званої, з їх точки зору, спеціальної військової операції там вже почався певний відтік громадян. А після того, як була оголошена, знову ж таки, так звана часткова мобілізація, ще більше людей, за різними оцінками, там від одного до двох мільйонів громадян Росії просто виїхали, тому що всі розуміють, що залишатись в Росії – це жити під ризиком того, що рано чи пізно тебе викличуть в армію. А ще з'являється додатковий ризик того, що коли аналізуєш законодавство Російської Федерації, то розумієш, що там все більше робляться змоги відібрати у громадян їх гроші і якимось чином передати їх державі, що відповідно цих громадян, принаймні тих, у кого є мізки в голові, не влаштовує абсолютно. Тому що краще десь присидіти цю ситуацію за кордоном, ніж бути в Росії. І все це призводить до того, що дійсно все більше зростає нестача громадян в цій країні, особливо платоспроможних громадян. Тобто людей, у кого є гроші, які могли би сприяти розвитку економіки цієї країни, але, як ми бачимо, вони сприяють розвитку економіки інших країн.
Я трошки про сумне. У мене сьогодні такий настрій, що я хочу про сумне. Дивіться, ми бачимо, що зараз відбувається зустріч країни Великої Сімки. Президент Зеленський щойно там зробив заяву, що поки не буде в нас, поки росіяни є в Україні, ми на за стіл перемовин з ними не сядемо, і це дуже добра заява. Одна з, в принципі, аргументів, які завжди називаються українською стороною, до яких абсолютно нормально ставляться на Заході, це те, що якщо навіть буде якась передишка, в цій передишці вона буде вигідна для росіян, які переозброюються, зберуть ще більше армії, підготують її і знову підуть в Україну. Це все окей, воно звучить добре. У мене завжди питання, чому ми вважаємо, що Росія за час передишки використає його краще, ніж Україна? І в мене є певна відповідь на це питання, тому що якщо ми подивимося, територіально Росія в п'ятнадцять разів більше, ніж Україна. Але за населенням Росія лише скільки? В чотири рази приблизно більше, ніж Україна.
Десь так.
А от тепер, якщо ми знову переходимо до валового внутрішнього продукту, то виявляється, що Росія десь приблизно в тринадцять-чотирнадцять разів знову ж таки більше, ніж Україна. Це не корелюється з кількістю населення, це, звичайно, не корелюється, можливо, з кількістю нафти і газу, скільки Росія експортує, тим не менше. Тим не менше. Я бачу тут величезну проблему, як і останні цифри, які прийшли від Єврокомісії або Європейського банку реконструкції і розвитку, які покращили прогнози, наприклад, російської економіки. Якщо всі вважали, що вона щонайменше на три відсотки впаде цього року, завдяки санкціям, зокрема, то вже кажуть, що впаде на відсоток, на півтора відсотки. Ми бачимо, що попри те, що всі ракети російські давним-давно мали закінчитися за оцінками нашого розвідувального головного управління, тепер вже виявляється, що росіяни можуть мінімум по два кінжали навіть в місяць виготовляти, не кажучи вже про всі інші ракети, а це означає, що ми гарантовано <laughs> найближчий рік будемо чути е, звуки сирен, а наші інфраструктурні об'єкти будуть захищати е, наші протиповітряні оборони, структури, але якщо не вони, то все може піти на зле. Ось трошечки похмурих додав я, так би мовити, штрихів до портрету е, цього року. Пане Іване, що ви на це?
Знаєте, найкраща відповідь на це була дана в журналі Times приблизно місяць, можливо, півтора тому, коли вийшла стаття під заголовком «Чому ем ве еф повторює економічну пропаганду Путіна?». І що в цій статті, власне, про що казалось? Про те, що коли дають прогнози розвитку економіки Росії, міжнародні економічні інституції, що дуже часто вони користуються даними, які, власне, продукує Російська Федерація, а там така цензура, що вони, безумовно, кажуть, що все добре, що санкції на них не впливають. І тому і Міжнародний валютний фонд, і інші провідні міжнародні фінансові структури, вони дійсно кажуть, що ну не все так погано, що економіка там не сильно і впаде, навіть покращують прогнози, але на чому ґрунтуються ці твердження? Вони ґрунтуються на тому, що каже російська сторона. Я не скажу, що абсолютно на цих твердженнях, але значна частка аргументів – це саме те, що наводиться Росія, а є велике питання щодо дійсно правдивості того, що Росія каже. Так, Російська Федерація не остання економіка світу. Нагадаю, що вона одинадцята економіка світу, принаймні була і в дві тисячі двадцять першому, і в дві тисячі двадцять другому році. Тобто це ну, достатньо велика економіка, в якої достатньо ресурсів на те, щоб виробляти ті ж самі ракети. І ось, власне, це дослідження, скільки Росія може виробляти на місяць, тому підтвердження. Але, знову ж таки, те, що вона може їх виробляти, це не означає, що вона буде виробляти їх достатньої якості. І ми знаємо, скільки ракет прилітає до нас, але не, не, Іноді ми не знаємо, скільки ракет, які Росія запускає по Україні, м'яко кажучи, не долітають до території України. І такі випадки були, і ми неодноразово бачили відео, коли певні ракети, вони падають прямо в Російській Федерації, а найможливо відоміший випадок – це спроба запустити по Харкову ці е, так звані плаваючі бомби, які запускались над Білгородом і впали якраз в Білгороді. Одна взірв... Одна тоді, нагадаю, е, про вибух відбувся, інша не відбувся. Тим не менш, це показник того, що так, Росія ще може виробляти зброю, але якість того, що вона виробляє, м'яко кажучи, вже не та. І чим далі, тим більшою вірогідністю все, що Росія зараз технологічно виробляє, воно буде недостатньої якості і буде іноді наносити шкоду самій Російській Федерації. Так що будемо дивитися, але ось коли е, я бачу ці цифри, що в Росії не все так погано, ну я згадую цю журнал Times, як на мене, це найкраща відповідь.
джей сім, зокрема, приніс нові новини про е, посилення санкцій. США запровадили санкції проти більше як ста російських компаній і також заборона на експорт, там жорсткіші якісь речі, а також і Японія вісімдесят компаній наклала санкції російських. Що це за санкції, якщо вдатися трошки в деталі, кого вони торкнуться, наскільки будуть ефективними?
Ну, насамперед слід відмітити, що от коли кажемо про Сполучені Штати Америки, там сімдесят одна компанія, але шістдесят дев'ять з Росії. Одна з Вірменії, одна, якщо я не помиляюсь, з Киргизстану. Тобто це вже дуже чіткий сигнал країнам, проти яких санкцій нема, що якщо вони будуть мати гарні стосунки з Російською Федерацією, рано чи пізно вони також опиняться під санкціями. Чи потрібно це цим країнам, я не впевнений. Тобто ми бачимо, що буде, а що таке санкції? Це насамперед заборона проводити з компаніями, які під санкціями, будь-які угоди. Тобто, якщо ця компанія хоче придбати щось на Заході і дивляться, що вона під санкціями, то експортний контроль повинен, скажімо так, заборонити цю угоду. Інше питання в якості роботи експортного контролю, але також ми чуємо і від Сполучених Штатів Америки, і від Є С заяву про те, що вони посилюють свій експортний контроль. Тобто, якщо навіть зараз є якісь прогалини, це не означає, що цих прогалин не буде вже там через декілька місяців, просто тому що робота ведеться постійно. Підкреслюю, ніхто не очікував, що така війна можлива в цьому світі, але як показала практика, на жаль, вона ще як можлива. І зараз країни думають, як все ж таки змінювати свій світ і як жити в новій реальності.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.